Привіт, я Васка, ви на каналі Васка. Давайте поговоримо про геноцид в аніме. Прекрасне аніме Mashle та М'язи, пародія, комедія на наш улюблений Гаррі Поттер. Але є один маленький нюанс. Замість того, щоб брати ідеї того, що маги в меншості, тут наоборот, маги більшість, а не магів взагалі не існує, тому що їх вбивають. Тільки но вони народжуються без магії, їх зразу вбивають. Знаєте, це євгеніка, наука про гени, тобто псевдонаука про гени і ідеальну людину, про селекцію ідеальної людини. Та й, в принципі, все аніме Mashle та М'язи — це про те, щоб вивести ідеальну людину, про те, щоб вбивати дефектні гени. І це буквально геноцид в аніме. Просто, просто послухайте оцих людей, які кажуть про те, що це помилка,
Тепер розумієш? Ти помилка в системі, а помилки потрібно якнайшвидше видаляти.
про те, що от ці дефектні гени потрібно вбивати,
А всі дефектні гени повинні бути викорінені із системи.
про ось те, що е, навіть не магів треба вбивати, особливо не магів, тому що вони якби носії дефектних генів, не володіючи магією.
Цей. А все це стосується людей, які не вміють використовувати магію?
Так, а як же? Ми повинні винищити їх усіх.
І звісно ж, звісно ж, давайте ми ще поговоримо про фемінізм, точніше псевдофемінізм в цьому аніме, е, в прекрасному висвітленні цієї намальованої пані.
Усі дівчатка без винятку народжуються принцесами. Тому чоловіки повинні говорити, що ми милі, і служити нам. А тим, хто з цим не згоден, краще померти.
Якось так. Якщо вам сподобався ролик, поставте лайк, підпишіться на канал або не робіть цього, можете задонатити, можете не донатити. Робіть, що хочете. Я вигорів, я вигорів, все. Я просто... Все. Мені погано. Приємного перегляду. Ой, це треба було казати на початку. Бо бувайте, всіх люблю.